День на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і, власне, далі будемо говорити про економіку, про економічний фронт. Про це все далі. Олег Пендзин, керівник економічного дискусійного клубу, економічний і політичний експерт. Пане Олеже, раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, я вас також радий бачити, пані Тетяна. Вітання всім вашим глядачам.
Отож, починаємо з останньої новини, яка прозвучала від Європейського Союзу. Там попередньо погодили продовження безмитного експорту агропродукції для України ще на рік. Про це повідомили у Європарламенті. Єврокомісія може запровадити заходи, які вважатиме необхідними в разі значних порушень на ринку Європейського Союзу або ринках однієї чи кількох країн Європейського Союзу через український імпорт, йдеться в повідомленні. Постанова також передбачає екстрене гальмування для особливо чутливих категорій, а саме птиці, яєць і цукру. Євродепутати додали до цього переліку і овес, кукурудзу, крупу та мед. Пане Олеже, наскільки позитивна ця новина для української економіки, для українського аграрного виробника на фоні, знову ж таки, новини про те, що Європейський Союз готується ввести мито на імпорт зерна з Росії у розмірі 95 євро на тонну?
Ну, дивіться, ви практично всю інформацію висловили і ще й прокоментували. Тобто мені хіба або підтвердити, або спростувати. Дивіться, я висловлю, напевно, декілька уточнень і сконцентрую певні моменти, які, з моєї точки зору, є надзвичайно важливі. Момент перший. Ви абсолютно праві. З червня місяця буде ще на рік до червня 2025 року подовжені спеціальні умови експорту української продукції в Європейський Союз, тобто безквотовий експорт, але на фоні достатньо серйозних протестів європейських аграріїв було прийнято рішення ввести оті запобіжники, про які ви сказали. Що це за запобіжники? Визначені загальний обсяг постачання української аграрної продукції за 22-23 рік. Якщо загальний обсяг української продукції, що буде постачатися в наступні періоди, будуть перевищувати той обсяг, про який ми зараз з вами говоримо, тобто рівень 22-23 року, будуть вводитися автоматичне квотування. Тобто продукція, яка буде перевищувати цей обсяг, буде блокуватися для експорту. Тобто нас, по суті, з вами допустили на європейський ринок в межах обсягів, які ми торгували з європейським ринком в 22-23 роках. Чи це добре, чи це погано? Я вам хочу нагадати, що до 24 лютого 2022 року ми з вами мали ну, в межах угоди про вільну торгівлю, що заключили в 2014 році, надзвичайно маленькі квоти, які становили від 1 до 3% загального обсягу виробництва цієї продукції в Україні. Тобто той факт, що нам з вами в якості граничної межі вказали обсяг 22-23 року, коли квоти не діяли, а не обсяги 21-22 року, коли ті квоти діяли, безперечно, це є позитив. Тобто нам дали можливість експортувати українську аграрну продукцію в Європейський Союз в значно більшому обсязі. Це плюс. То, що вони ввели квоти на подальше зростання цього обсягу, це, безперечно, мінус. Але давайте виходити із того, що всі діють виключно в межах своїх власних інтересів. А на сьогоднішній момент, ну, уявіть собі Польщу, де польські аграрії вже почали блокувати не тільки українські вантажівки, але й українські автобуси. Уявимо собі Польщу, де автобан між Варшавою і Берліном, це є один з найбільших автобанів Європейського Союзу цієї території, який забезпечує дуже потужний трафік. На 4 дні польські аграрії блокують. Уявіть собі ситуацію, коли французькі аграрії виходять до Макрона з вимогою заборонити постачання української курятини яєць на французький ринок, тому що вони страждають від цього. Ну, якимось чином європейські політики мусять реагувати на ті речі? Мусять. То, що українська аграрна продукція є вигідніша, мені здається, що сьогодні ні в кого не викликає жодних сумнівів. Тому що, ну, по-перше, середній розмір польського фермерського господарства – це 10 гектарів. Хоча є достатньо велика кількість польських господарств, де там є 4-5 гектарів. Середній розмір українського фермерського господарства – 89 гектарів. Польські землі – це піщані ґрунти. Українські землі – це чорноземи. Заробітна платня польського аграрія – $1500 на місяць. Заробітна платня українського аграрія – сльози заважають говорити, вибачте. Менше, ніж середня по країні, а середня по країні $420. Скажіть мені, будь ласка, яке господарство буде більш рентабельне в даних умовах? Ну, безперечно, українське. Коли ми з вами говоримо про французьких птахівників, то 60% вартості яйця – це комбікорм. Комбікорм – це кукурудза. Кукурудза у Франції не росте. Вона росте в Україні. Середня заробітна платня французького птахівника 4 тисячі євро на місяць.
Про заробітну платню українського птахівника, ну, я приблизно вам вже натякав. А при тому, що протоколи вирощення курятини і яєць абсолютно однакові. Тобто використовуються ті самі суміші годівельні, ті самі антибіотики. То, що оновлення птиці відбувається за тими самими протоколами. Ну, тобто по якості яйце абсолютно однакове, но дешевше в Україні. Тому позиція, бачите, Європейський Союз створив в аграрному секторі Європейського Союзу соціалізм. Для того, щоб європейські аграрії не знімалися зі своїх місць, не перлися в пошуках роботи в міста і не створювали соціальних вибухів, їм Європейська комісія активно їх завжди заливала грошима. 70% доходу європейського фермера – це дотації Брюсселю. Ну, вибачте. В тій ситуації, безперечно, як тільки зменшується загальний обсяг фінансування, в них починається ломка, як у того наркомана, вибачте. Окрім цього, в них же ж тепер той зелений курс, який вони як прапорчиками махають, який взагалі має заборонити використання будь-якої аграрної хімії в межах Європейського Союзу. Ну, вони і так нерентабельні, а що то буде далі взагалі? Поляки взагалі сказали, що зелений курс для Польщі непримінимий по визначенню. В них 3 мільйони фермерських господарств, слухайте. В них живого електорального поля, який голосує від імені аграріїв, 8 мільйонів чоловік. Це на 26 взагалі електорату. Ну, який польський політик буде, ну, виступати проти польського аграрія? Оце все, власне, і призводить до тих процесів, про які я говорю. Так що, слава Богу, що хоча б вдалося таке вибити, і дякуючи українському дипломатичному корпусу, який зміг протиснути оті речі, і все-таки нам лишається безквотна торгівля з Європейським Союзом ще як мінімум на рік.
Пане Олеже, а все ж таки уточнююче питання щодо російської аграрної продукції. Також Європейський Союз заявив, що готується ввести мито. Нагадаю, що в розмірі він буде 95 євро за тонну. Чи такі дії дійсно зроблять його невигідним? І все ж таки українська, тому що ми бачили цифри, так, власне, це величезні обсяги, скільки везли з Білорусі та Росії. І чи тоді українське зерно будуть хотіти бачити в більшості країн? Ті, які замовляли з Росії і з Білорусі?
Обсягів. Це приблизно 1,7 мільйона тонн пшениці, а всього зернових десь 2,2 мільйона тонн. Ну, чи вдарить це по Росії? Ні, не вдарить. Чому? Загальний обсяг експорту пшениці з Російської Федерації 36 мільйонів тонн.
Отих 1,7 мільйона пшениці, що вони відправляли в Європейський Союз, ну, вони просто тримали європейський ринок. Слухайте. Вони і так продавали ту пшеницю з величезним дисконтом. Чому на тій пшениці сидить Скандинавія, сидить Іспанія? Тому що, ну, з дисконтом продавали, хороші гроші давали, відверто. Та 103 долари мито, 95 євро, а на олійні там взагалі 50% від вартості. Це, по суті, заборонні квоти, заборонні мита, по суті. Це зроблено для того, щоб якимось чином втихомирити місцевого аграрія європейського, який там, ну, хоч щось вимагає, ну, хоч якимось чином. Я думаю, що коли дійде до 14-го пакету санкцій, там будуть введені квоти на постачання продукції, тому що ні іспанці, ні скандинави від російської пшениці не відмовляться остаточно. Просто отих 95 доларів, скорше за все, і росіяни будуть посуватися в ціні, щоб зберегти собі цей ринок. Ну, от, будемо відверті. Для них будь-яка торгівля – це політика. Згадаємо європейський газ, згадаємо все те, що вони постачали в Європу. Вони готові були це постачати зі збитком для себе, аби виконати завдання, яке їм дає їх фюрер. Так що тут інакша мета, тут не just business, а європейці, безперечно, їм вигідно, чого, якщо з дисконтом дають їм продукцію, то чого б не брати. Так що я думаю, що скорше всього ми зараз такі оці введення мит побачимо, а 14-й пакет, напевно, буде квотування. Введене жорстке квотування. Ну, чи це вдарить по російському аграрному бізнесу? Ні, не вдарить. Чи спричинить чи суттєві зміни на європейському ринку зерна? Ні, не спричинить. Це скорше косметика чисто політичного плану, який будуть намагатися європейські політики трошки зменшити тиск європейських аграріїв на Єврокомісію.
Угу. Пане Олеже, буквально от останнє питання також щодо Європейського Союзу. От сьогодні, власне, також вийшла ця інформація, що Європейський Союз готується до приєднання України. Про це пише видання «Політіко». Планується приєднання Молдови та деяких країн Західних Балкан. Видання пише, що Європейський Союз не хоче публічно говорити про прийняття нових членів через дешевий імпорт. Є побоювання, адже Україна з населенням 44 мільйони людей стане найбільшою територією в блоці і володітиме значним впливом в Європейському парламенті та Раді Європейського Союзу. Програму переговорів щодо приєднання України нададуть всередині березня. Інтеграція принесла б в українську економіку 186 мільйонів євро протягом 7 років, варто зазначити. І от, власне, сьогодні також це прокоментувала Урсула фон дер Ляєн. Вона сказала про те, що зараз готується якась певна процедура не для того, щоб всі отримували все одразу, а цей процес був поступовим. Наскільки ви оцінюєте позитивно цю новину для української економіки і для України загалом?
<laughs> Давайте ми придбаємо губозакатувальний апарат спочатку. <laughs> Я перепрошую, звісно, не для ефіру, але дивіться, європейці зараз збираються йти інакшим шляхом. Вони хочуть то, що сказала сьогодні пані Урсула, і це є правдива річ. Вони хочуть змінити порядок приєднання нових членів до Європейського Союзу. Там же ж не тільки ми в черзі стоїмо, там стоять в черзі всі Балкани, там Туреччина з 1998 року кандидат у члени. Так от, щоби з одного боку Європейський Союз отримав преференції від нових членів, а з другого боку ті нові члени нічого не отримали від членства в Європейському Союзі. Тому фраза Урсули, що вони хочуть відійти від терміну «все і одразу», це абсолютна правда. Тобто будуть цикати по чуть-чуть. Тобто, по суті, для України це цикання вже почалося з 24 лютого 2022 року. Тобто нам транспортний безвіз дали? Дали. Цикнули? Цикнули. Нам з вами зняття квот на українську аграрну продукцію дали в певних обмеженнях? Дали. Нам ще до початку війни за попереднього керівництва країною безвіз дали? Дали. З певними обмеженнями, але дали. У нас з вами на сьогоднішній момент інтеграція економічна і політична йде законодавства? Іде. Тобто ми з вами йдемо в Європейський Союз. Ото так і буде і далі.
Угу.
Тому очікувати якогось... А що ми взагалі відверто хочемо? Ми хочемо шенгенської зони? Ні, дивіться, у нас багато країн Європейського Союзу, вже, які вже давно в Європейському Союзі до Шенгену не приєдналися. Ми хочемо в себе друкувати євро. Я думаю, що ні Національний банк України, ні уряд не хоче цього, тому що, маючи гривню, ми набагато більш динамічніші. Давайте подивимось на поляків, скільки вони вже в Європейському Союзі, вони як розраховувалися своїм злотим, так рахуються далі. І не спішать в євро. А що ми ще хочемо від Європейського Союзу? Приєднання законодавства, скажімо, модифікацію українського законодавства до Європейського Союзу, будь ласка, робіть, хто вам це заважає робити? Ну, тобто, Урсула сказала абсолютно правильні речі, і оце сповільнення в приєднання країн до Європейського Союзу через спрощення умов приєднання, через не все одразу, а через чуть-чуть і поступово, я думаю, що це той вихід. До речі, вони ж хочуть змінити ще і порядок голосування від 100% консенсусу до голосування простою більшістю.
Угу.
Ну, це для того, щоб проштовхувати ті рішення, проти яких буде однозначно Угорщина і Словаччина. Так що оті речі, от, ну, Євросоюз також достатньо активно змінюється, і наше місце в Європейському парламенті також є надзвичайно під великим питанням. Чому? Ну, хай не 44 мільйони, хай нас сьогодні там 30, будемо відверті, після виїзду, хоча тих 6,5 мільйонів, що виїхали, вони лишаються громадянами України. Тобто, в принципі, можна рахувати хай там 36-37 мільйонів. Це в дійсності дуже велика кількість місць у Європейському парламенті. Не пустять українців в Європейський парламент з таким представництвом. Тому що ми докорінно змінимо підходи до дуже багатьох речей. Це занадто велика армія виборців. Тому це буде також ставитись на паузу і буде дуже-дуже повільно імплементовуватись. Так що, от я думаю, що саме таким чином Європейський Союз і піде.
Угу. Ми вам дякуємо на цьому. От на питання, власне, що ми хочемо? Ми хочемо, щоб Україна процвітала, ми хочемо жити мирно, а щоб кацапня вся повиздихала, знаєте, чим пошвидше, і щоб Європейський Союз нам допомагав у цьому. Ми дякуємо вам, що доєдналися, знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Отож, Олег Пендзин, керівник економічного дискусійного клубу, економічний та політичний експерт.